Петре, ти ходив до сусідки по сіль? Ходив. Що, не дала? Дала. А де сіль? А, та солі в неї теж нема. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сердитий чоловік відправляє тещі СМС. Ваш виріб, дочка, не готує нормальну їжу, не прибирає квартиру, не пере і не прасує мої сорочки. Теща відповідає. Вибір зроблено вами особисто. Виріб передано, гарантія закінчилася. Виробник відповідальності не несе. Післямова. Можливий збій програми. Спробуйте покрутити, де треба своїм ключиком. Не справляєтесь самі? Покличте майстра. Вночі даїшник зупиняє горбатий запорожець. Глянув, а там 17 п'яних у дрова мужиків. Той настільки здивувався, що і штрафувати не став. Тільки й сказав, щоб завтра в тому ж складі до мене тверезими з'явилися. На ранок починають утрамбовуватись в машину. 16 влізли, а 17-й хоч убий ніяк. Водій і питає: «Слухай, а може тебе з нами не було?» 17-й обурено: «Та як? Хто ж вам вчора на баяні грав?» Виходить бабця від гінеколога, постояла в коридорі, подумала, потім прочиняє двері і питає у молодого лікаря: «Синку, а мамка твоя знає, чим ти тут займаєшся?»